LEGO вкрали одну деталь з мого набору, або що робити, якщо у вашому LEGO наборі не вистачає потрібної деталі. Це міг би бути звичайний огляд на мій новий будиночок LEGO один вдома, проте в цьому наборі, коли я його збирала, мені не вистачило однієї деталі. І що ж з цим робити, якщо така ситуація трапилась з вами? А зараз я вам все розкажу. Першим ділом я вирішила одразу написати у службу підтримки на сайті LEGO, проте я одразу розуміла, що це не принесе мені аніякий результат, адже LEGO не доставляє свою продукцію з офіційних сайтів нам в Україну. Але все ж таки я написала їм в підтримку, та ось яку відповідь я отримала. Вони порадили мені або звернутися до офіційного реселера, де я придбала цей набір, або ж самостійно придбати цю детальку на Bricklink. Купувати детальку на Bricklink я не збираюсь, тому я вирішила звернутися до офіційного дистриб'ютора LEGO в Україну, а саме ТОВ LEGO Україна. На кожному наборі LEGO, який ви офіційно купуєте в Україні, є ось такий стікер з постачальником. На цьому стікері є номер телефону, за яким ви можете зателефонувати, якщо у вас виникла якась проблема з вашим LEGO набором, або ви маєте якісь пропозиції. Саме це я і зробила. Я позвонила в ТОВ LEGO Україна і пояснила свою ситуацію, що в моєму LEGO наборі, який я офіційно купувала в Україні, не вистачає однієї деталі. На що вони мені порадили звернутися до реселера, тобто магазину, в якому я це купувала. Я зв'язалася з цим магазином, де я купувала свій набір, на що вони мені порадили знову ж таки. Придбати деталь самостійно, але, як ми знаємо, з LEGO сайту, з офіційного магазину LEGO ми не можемо доставити це в Україну. Б, вони мені порадили <laughs> зв'язатись знову ж таки з ТОВ LEGO Україна, що я зробила перед цим. Та вони в офісі могли би пошукати цю деталь, і якщо мені пощастить і в офісі в них буде ця деталь, то вони мені її надішлють. Або здати цей набір, а потім вже його придбати знову, що мене абсолютно не влаштовувало. Після цього я знову ж таки зв'язалась з ТОВ LEGO Україна і пояснила все те, що мені відповів менеджер у магазині, якому я це все купувала. І вони сказали, що так, вони дійсно можуть пошукати цю деталь, і це займе близько 2 тижнів. Проте чекати так довго я не можу, і замовила я собі цю деталь сама. Але ця деталь коштує десь 10 чи 11 гривень, а доставка в 10 разів більше. То я ж вирішила, чомусь не замовити одразу всі деталі, які мені потрібні були, і замовила їх собі сама. Ось чек, мені ніхто нічого не замовив, не надіслав. Тож я все ще чекаю відповіді від ТОВ LEGO Україна щодо того, як вирішиться моє питання, чи знайдуть вони мою деталь, чи ні. Але щось мені підказує, що не знайдуть вони мою деталь. І якщо у вас трапилась така ситуація і в вашому наборі немає якоїсь деталі, то ви будете вимушені купувати її собі самостійно. А чи траплялись такі ситуації у вас? Чи у вас завжди були усі деталі в наборах? Діліться своїм досвідом в коментарях.